Люба моя, зупинись на мить. Якщо сьогодні ти втомлена, але все одно даруєш усмішку іншим, ця молитва і ці квіти сьогодні для тебе. Ти побачила ці слова не випадково. Сьогодні Господь хоче потішити твоє серце. Пам'ятай, здоров'я – це найбільший дар від Бога. І я тихо прошу за тебе, щоб Господь ніжно тримав тебе за руку, охороняв кожен твій крок і наповнював твоє серце спокоєм, вдячністю та новими силами. Нехай у твоєму домі завжди живуть любов і мир, а твої діти й онуки перебувають під Його небесним покровом. Нехай зло, війна, біль і тривога залишаються далеко від твого життя і від життя тих, кого ти любиш. Ти завжди в Божій любові, навіть тоді, коли відчуваєш себе непоміченою. Його любов не дозволить тобі впасти. Він щодня дає тобі новий шанс і нову силу. Нехай тепло родини та щира підтримка друзів огортають тебе щодня, а твоя усмішка й доброта розквітають, мов весняні троянди, приносячи світло всім, хто поруч із тобою. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, напиши в коментарях «Амінь». Сьогодні кожне щире слово відчиняє двері Божої благодаті для тебе та твоєї родини. Якщо зіза твоєму серці з'явилося ім'я людини, яку ти хочеш благословити або за яку молишся, залиши це ім'я в коментарях. Нехай Божа благодать торкнеться і тебе, і кожного, хто дорогий твоєму серцю. Поділися цією молитвою з близькою людиною чи подругою, бо чудо часто приходить саме тоді, коли ми обираємо передавати любов далі.